Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую вам однокімнатну квартиру з ремонтом, меблями та технікою у місті Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Площа даної квартири сорок два квадратних метри. Складається вона з кухні-студії, балкону, прихожої, санвузла та кімнати. Розпочинаємо наш огляд з зони прихожої. В прихожій розміщується пуф для сидіння і зручного роззування і взування. Значить, такий куточок для верхнього одягу. Ось. Далі шафа. Шафа у нас має чотири секції для верхнього одягу і для взуття. Ось так. Маємо також з вами відеодомофон. Ось на андроїді. Тобто завжди буде ба-, будете бачити, хто до вас приходить в гості або має прийти в гості. Ось так. Далі розглядаємо з вами санвузол. Тепла підлога, до речі, по всій квартирі. Ось терморегулятори, розділено на зони, окремо коридор, окремо санвузол, окремо кухонна зона. Ось наша ванна кімната або санвузол. Що тут у нас розміщується? Перше — це душова, гігієнічний тропічний душ, душовий трап. Зроблено уклон в ту сторону для того, щоб водичка стікала спокійно і цілеспрямовано в каналізацію. Далі дзеркало з підсвіткою, тумба прихованого монтажу. Ось така, ось таке у нас рішення з рукомийником і, звісно ж, пральна машина. Вимикач і розетка, і інсталяція. Ось у нас інсталяція розміщується. І, як і у всіх господарів і господинь, мусить бути сушарка для рушників. Вона тут величезна, я думаю, десь метр сорок висотою, можливо, метр тридцять. Ось такий санвузол. Йдемо далі, переглядаємо з вами житлову кімнату. Так. Житлова кімната також повністю укомплектована, ще будуть встановлені штори. І на цьому все. Так, що ми маємо? Маємо з вами ліжко сто шістдесят на двісті, маємо шафу, маємо приліжкове освітлення та приліжкові тумби. Освітлення вимикається не встаючи з ліжка, і альтернативний вимикач є також. Також маємо комод та тумбу. По телевізору дам вам знати пізніше, я вже при перегляді скажу, буде комплектуватись він чи ні. Ну і, звісно ж, шафа купе. Тут у нас є різні секції, зараз відкрию, вам покажу. Ось. І тут така сама історія. Тобто комоди у вас будуть, комодів у вас немає в шафі, будете туди складати речі на полицю. Ось така простора кімната, два панорамних вікна. Ну і, звісно ж, кондиціонер мусить бути. Ідемо далі. Оглядаємо з вами кухню-студію. Тут розміщується у нас обідній стіл, його можна розмістити в даній зоні, ось освітлення виведено над ним, і можна розмістити його в ось цій зоні, також освітлення тут є. А з великих плюсів є ще одне спальне місце. Ну, двох невеликих людей також можна розмістити. Тут півторашка, можна так сказати, розкладний диван. Ось. Є також радіатор, крім теплої підлоги, і тут у нас вихід на балкон. Розкажу, що у нас тут по техніці в комплектовано, укомплектовано. Значить, е, мийка, газова плита, до речі, тут газове опалення. Далі, ось тут у нас заглушка стоїть. Зараз я її відцеплю. Ладно, вже не буду трогати, бо одною рукою незручно. Е, посудомийна машина. Ось, далі. Тут у нас розміщується холодильник та морозильна камера. І, як і у всіх, має бути мікрохвильова піч. Далі. Тут у нас розміщується елект... цей, господи, газовий лічильник. Також є ось такі комоди збоку. Там буде схований котел. Ось така кухня-студія з досить цікавими рішеннями. Дана квартира, до речі, має непогану ціну для даного району, для даного будинку. сімдесят тисяч доларів. Ось балкон свій власний і кондиціонер. Балкон має метр сорок ширину і довжину два п'ятдесят, а може три, не пам'ятаю. Ось така чудова квартира. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю в описі свій номер телефону. телефону. Також кожному, хто зацікавлений є оселею, консультую, допомагаю військовослужбовцям та силовому блоку безкоштовно. Тому обов'язково пишіть, дзвоніть, зберігайте номер, підписуйтесь на канал. Всім бажаю швидкої перемоги та Божого благословення.